Слава Господу, дорога церква, радий всіх вітати. Знаєте, є таке місце в Біблії, я його буду пізніше читати, що ми всі воїни. І зараз, знаєте, коли йде фізична війна, ми воїни духовні, то воно так дуже актуально. І от знаєте, моя тема, про що я хочу поговорити, це духовна така війна у християнина. І знаєте, що я побачив? Що ми часто все життя боремося. І от я хочу розібрати, чи добре це, чи ні. Оця от духовна боротьба, оцей етап боротьби, чи добре це, чи ні. І я побачив, що є, знаєте, дещо більше, ніж просто боротьба, ніж просто духовна боротьба. Тому що Біблія говорить, що всі люди, вони народжуються, знаєте, з першородним гріхом, і вони як в такому сплячому стані знаходяться, вони не борються, вони не борються. Но одного разу, коли, знаєте, життя, слово до нас звертається, коли Бог до нас звертається, Його живе слово, то людина починає цю боротьбу. І от я хочу про неї поговорити. Знаєте, це перше, що буде, перше місце списання, відкриємо, це буде Єфесянам 6 розділ з 12 вірша. Всі знаємо це місце про духовну боротьбу. Дивіться, як написано, я читаю з Івана Хоменка, католицький переклад. «Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися». Ось це слово. Нам бо треба боротися, в інших стоїть воювати, нам бо треба боротися не проти тіла і крови, тобто не проти людини, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Брати і сестри, а що ви знаєте про ці духи злоби в піднебесних просторах? От так дайте собі відповідь чесну, таку правдиву. А що ви знаєте? Що ви можете от дати, яку відповідь? Що ви про них знаєте? Ми проти них боремося, але що ми про них знаємо? Ви скажете, нам не потрібно знати про темряву. Ну, тут написано, що ми проти них боремося, нам бо треба боротися. І у нас боротьба і внутрішня є, і зовнішня, проти духів, яких ми не бачимо. І тут написано, що нам бо треба боротися. От про цю боротьбу, друзі, я хочу поговорити зараз. Далі. І дивіться, 1 Тимофію 1:18. Щоб ти боровся доброю боротьбою. Вагієнка провадив добру війну. Тобто це війна, це боротьба. Це всередині з нашим тілом, з гріховними пожадливостями, і це зовні, це з цими духами, про яких ми читаємо. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, ще раз хочу наголосити, а проти начал, властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Брати, Мало хто про це думає. Ми якось вечором сиділи на кухні, я у дружини, у старшої доньки запитую, а що ви про них знаєте? І вони нічого не можуть відповісти, друзі. І так багато християн. Ми проти чогось боремося і не знаємо, хто це і що це, проти кого ми боремося. І дивіться далі, 1 Тимофію 6,12 пише апостол Павло: змагайся добрим змагом віри. 2 Тимофію 2,3. Перенось труди й ти, як добрий воїн Ісуса Христа. І 2,5. І коли хто бореться, то не отримує вінка, якщо не бореться законно. І от, брати і сестри, тут далі в цьому розділі шостому Єфесян там говориться взяти цю зброю. І ви знаєте, багато людей насправді борються, багато релігій борються, але вони борються і не мають зброї, друзі, не мають зброї. Тому саме головне взяти зброю, яку пропонує Бог. І це зброя, яка, це тут описується. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості, взувши ноги в готовність, щоби проповідувати Євангеліє миру, а над усе, над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Брати і сестри, саме головне – це віра, меч духовний. У багатьох людей, так як вони не читають Біблію, і у невіруючих людей немає меча. Це, знаєте, схоже на те, якщо ми станемо з вами битися, я візьму щит, і ви візьмете, але у мене буде якась палка чи меч. Що ви проти мене зможете зробити? Нічого. Тому, брати і сестри, знаєте, чуєш часто від молоді, я не читаю, Біблія вже не така актуальна, вона вже застаріла. Знаєте, для мене це схоже на шахматну гру. Хто любить шахмати, чи грає, чи в шашки, ви не можете вийти за дошку. Тобто є дошка, і вся гра проходить тут. Ви не можете вийти кудись в інше місце. Так само, брати і сестри, те, що тут відбувається на землі, з нашими серцями і з нашими відносинами друг з другом, з Богом, ті спокуси, які нас зустрічають, вони всі описані, і більших не буде. Тому ця книга, Біблія, це слово живого Бога, вона не тільки про те, що було, і не тільки про те, що зараз, а вона про майбутнє навіть. Вона сама сучасна книга. І тому, брати і сестри, хто нехтує словом, хто не вивчає, хто не має живого відкриття, живого слова, той без меча. Як він може перемогти? Як він може перемогти, якщо і віра ще є, якщо віра в Бога ще є, то немає меча. Я вже не кажу про інші речі, шолом спасіння, вся інша зброя, яка тут описується, там далі є і про молитву і так далі.
І, брати і сестри, в другому Коринфянах, в другий розділ, 11 віршик написано так, що Павло каже коринфянам, щоб нам не впасти жертвою сатани, бо задуми його нам добре відомі. Дивіться, апостол Павло знав задуми сатани, а питання, чи знаємо ми задуми сатани проти нас, проти нашої родини, проти нашої країни, проти нашої церкви, проти нашої місцевості, чи знаємо ми задуми? Апостол каже, щоб нам не впасти жертвою, бо якщо ми не знаємо задумів ворога, ми можемо впасти як жертва. Читаємо далі, Римлянам 13 розділ, з 11 віршика. Це про ту боротьбу, яка всередині нас. Адже знаємо, що закон духовний, а я тілесний, запроданий під гріх. Бо що роблю, не розумію я, бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те роблю. Коли я роблю те, чого не хочу, то я згоджуюсь з законом, що він добрий. Тепер же то не я чиню, а гріх, що живе в мені. Знаю бо, що не живе в мені, тобто в моїм тілі, добре, бо бажання добро творити є в мені, добро ж виконати, то ні. Бо не роблю добра, що його хочу, але чиню зло, якого не хочу. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то тоді вже не я його виконую, але гріх, що живе в мені. Отож, находжу такий закон, що коли я хочу робити добро, мені зло накидається. Мені бо милий за внутрішньою людиною закон Божий, але я бачу інший закон у моїх членах, який воює. І ми про цю війну і говоримо, який воює проти закону мого ума і підневолює мене законові гріха, що в моїх членах. Нещаслива я людина, хто мене визволить від тіла тієї смерті? Дяка хай буде Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Отже, то я сам служу умом моїм законові Божому, а тілом законові гріха. І знаєте, брати і сестри, у християн є ще більша зброя, ніж та, про яку тут описано в Єфесянах. Є ще більша зброя. Це коли Дух Святий, це коли сам Бог поселяється в серці. І вже не я один тільки воюю, вже не тільки я взяв цю зброю, а вже хтось, хто сильніший над все, він живе в моєму серцю. І знаєте, ми всі знаходимося в армії. І в цій армії є головнокомандувач. Він прийшов з неба, він не земний. І він уже пройшов цю війну, він переміг, він отримав перемогу над смертю. Тому, брати і сестри, просто підкоряємося йому, запрошуємо Святого Духа, щоб він жив в нашому серці, і тоді нам буде легко проходити цю боротьбу. Він буде боротися за нас. І знаєте, Мені подобається одна ілюстрація з фізичного світу. Ісус Христос багато казав різних притч, там, з виноградника, з насіння і так далі. Мені подобається один такий приклад про боротьбу. Колись в дитинстві я там трошки боровся, мій брат бореться і досі іноді скидає, знаєте, боротьбу дзюдо. Ну, ви знаєте, можливо, ви боролися там ще в дитинстві. Я от борюся зі своїм малюком. У мене малюк, він десь на ліжку, там на ніч починає зі мною боротися, і я з ним, знаєте, так ласкачу його, він сміється. Тобто, ну, розумієте, про що мова? Про боротьбу. Боротьба отака. І дивіться, у багатьох людей ця боротьба, вона все життя. Ось в чому проблема. Дивіться, про що хочу сказати мій меседж, що боротьба – це добре, коли людина прокидається від сну, увірувала в Бога і починає боротися, вона починає, її дух починає боротися проти пожадливостей тіла. Це добре, боротьба це, ну, це добре, але це перший етап. Але багато людей, багато християн застрівають в боротьбі на все життя. Вони борються і борються, роблять ті ж самі помилки, ті ж самі гріхи, повертаються, борються і борються. Від причастя до причастя, від причастя до причастя боротьба. Брати і сестри, є щось більше. Подивіться, включіть колись ролик боротьбу дзюдо. Борються два однакових, два сильних, но потім один хтось починає ламати руку на больовий. І якщо в цей момент не зупинять його, він зламає руку. Ось наш стан, друзі. Наш стан має бути такий, щоб ми нашому тілу гріховному, щоб ми його розп'яли. Розумієте? Ось боротьба, щоб ми ламали, ну грубо, хай вам ріже слух, но ви запам'ятаєте, щоб ми йому, ну, я кажу образно, ламали руку, душили його. Якщо ви боретеся з ким і душите все, він уже нічого не може зробити. І так треба тримати все життя. Це тіло, воно має бути підпорядковано духу. Но якщо ви з ним боретеся, то це буде так, то воно вас переможе, то ви його переможете, то воно вас, то ви його. І ви в постійній боротьбі, все життя, оця духовна боротьба між гріховними пожадливостями. А Біблія говорить, що Христові розп'яли плоть страстями і похотями. Тобто наш рівень – це вище цієї боротьби. Бо всі релігії, вони борються, вони кудись тікають, вони десь себе обмежують, не їдять, не п'ють, там, знаєте, кудись ховаються в якісь печери, монастирі. Ні. Христос був друг митарів і грішників. Христос з ними був в цьому середовищі і не грішив. Тому, знаєте, наш рівень – це піднятися і вже не боятися бути в оточенні грішних людей. Не боятися, тому що якщо щось спонукає, ти не можеш бути з ними, бо ти можеш піддатися, ти не можеш їх спасати, бо ти сам хворий ще. Розумієте, про що мова? І дивіться, У кого є сад чи навіть вазон, ви бачили колись, як вазон чи дерево, як воно хворіє. І якщо воно хворіє, воно не може давати плід. Воно не може дати плід, бо воно бореться саме, воно бореться саме. Розумієте? Но коли воно живе дерево, здорове дерево, воно тоді дає плід. Розумієте? Тому я, брати і сестри, мій меседж – це не, щоб ми не боролися все життя з тілом, а щоб ми перемагали, знаєте, ламали руку чи душили, як хочете називайте, ну, в такому, я кажу ще раз, переносному смислі, як алегорія. І, знаєте, часто плоть, вона каже, і люди кажуть, ну, пожалій себе трошки, не потрібно так робити. Знаєте, це так само було вже, це вже проходили. І колись, коли були, ну, важкі випробування у Господа нашого, то Петро підійшов і каже, пожалій, це Матфія, 16 розділ, 22 вірш. Петро каже Ісусу, будь милостивий до себе. В іншому перекладі, пожалій себе, це хай не станеться з тобою. Отак от часто ну, плоть, вона каже, пожалій, ну, не роби там, не чини, не будь в постах, знаєш, щось не роби такого, пожалій себе. Але ви пам'ятаєте відповідь, яку Христос сказав, каже, відійди від мене, сатана, бо ти думаєш про людське, ти не думаєш про Боже. Тому, брати і сестри, ну, не боїмося ламати, не боїмося, знаєте, цю, ну, плоть, щоб вона, хай вона верещить, хай дух буде переможним завжди. І знаєте, мені подобається 69-й псалом, там є таке місце «Постом смиряв я душу мою». І в 12-му віршику, це 11-й, «Верету надягнув я замість одежі». І перший цей ключик такий, це піст і молитва, брати і сестри. Піст і молитва, молитва особливо в таємній кімнаті, молитва з церквою і піст, коли є колективний піст у нас кожну п'ятницю. І ще брати, не тільки тоді брати, коли якась прийшла біда, якась проблема, не можемо вирішити, тоді беремо. Ні, брати постійно, брати постійно, щоб плоть ламати. Вона хоче їсти, а ми їй не даємо. І це перший такий крок, перший етап. Піст і молитва. Брати і сестри, це має бути у християнина, знаєте, як дихати. Піст, ми маємо його любити просто, насолоджуватися від цього, ну, від посту. Тому що в цей момент Бог до нас говорить, Бог відкриває ці духовні наші вуха. І тому в 1 Петра 4 розділі написано: «Тому, отже, що Христос страждав тілом, ви теж озбройтеся тією самою думкою, а саме, хто страждав тілом, той перестав грішити». І Псалом 131. «Я втихомирив і заспокоїв мою душу, немов дитятко на руках у матері своєї, немов дитя, душа моя у мене». І Римлянам 7 розділ, 14 віршик.
Ми вже це читали, що бачу інший закон, який воює проти закону ума мого і підневолює мене законові гріха, що в моїх членах. Римлянам 8:13. Бо коли живете за тілом, то помрете. Брати і сестри, Біблія так говорить, якщо ми живемо за тілом, за його пожадливостями, то ми помремо. І якщо ви духом умертвляєте тілесні вчинки, будете жити. І Римлянам 8 розділ 26 віршик. Так само і дух допомагає нам у немочах наших. Брати і сестри, якщо ви увіб'єте в Гуглі пошуковик Валерій українською мовою, перший вибивається головнокомандуючий Валерій Залужний, а другий вибивається один сержант, дуже відомий український сержант Валерій Маркус, здається його прізвище, він дуже такий, знаєте, мільйони підписників. От я слухав його про війну. Ми ж воюємо, і нам треба розуміти духовну війну, нам треба зрозуміти через цю фізичну. І ви знаєте, три речі, які він казав, вони мені запали в душу, і я намагаюся користуватися. Щоби здати на шеврон, там у них треба пробігти 10 кілометрів з усією амуніцією. Він, цей сержант, не просто поганяє, знаєте, там щось дає команди, він біжить останнім за ними. І якщо ти не пробіг, ти не можеш здати. Він іноді двічі, за ці от в день, коли дві групи, він іноді двічі в день біжить. Друге, він каже, кожен день дізнавайся щось нове про війну, про зброю, про ворога. Брати і сестри, от я вам бажаю, кожен день дізнавайтеся щось нове про духовну війну, про ту зброю, яку нам Бог дав. Кожен день якусь нову інформацію, бо на кону стоїть наша душа, безцінна душа і вічність. І третє, він сам приймає участь у бойових діях. Він не просто теоретик і десь сидить там в кабінетах і розказує, як нам перемогти. І тому дякую Богу, що у нас так само служителя – це не теоретики, а це практики, які і в постах, і в молитвах, і в служінні. І, брати, останнє, що я хочу сказати, знаєте, різниця між Давідом і Урією була в тому, коли Давід згрішив, це в тому, що він не пішов на свою війну, що він розслабився, а це була війна. І Урія пішов, і Урія все переміг, і всі випробування, які були і від Давіда, всі ці спокуси, він все переміг, тому що він був воїн, він не зупинився, розумієте? Тому, брати і сестри, такий от меседж, таке послання. Боротьба – це добре, ще раз наголошую, на першому етапі, це перші місяці, може у когось там декілька років займає, але хай це не буде все життя, хай боротьба закінчиться, коли ви просто тримаєте вже до кінця життя цю плоть, тримаєте, душите її, або, знаєте, ламаєте, образно ще раз, руку, і вона хрустить. Зрозуміло, да, я доніс вам те, що хотів сказати, щоб ми не зациклювалися в цій боротьбі. Давайте станемо, помолимося.
Алілуя, слава Тобі, Господь. Боже, ми вдячні Тобі за Твоє Слово. Ми вдячні Тобі, Боже, що Ти дав нам зброю, Господь, що Ти нам зброю дав перемагати, Господь, щоб ми були головою, а не хвостом. Боже, щоб ми, Господь, вставали на вищий інший рівень, Господь, щоб ми розп'яли тіло, розп'яли плоть страстями, з пожадливостями, Господь. Боже, просимо Тебе, дай нам цю силу Духа Святого, укріпи нас, Господь, щоб уже не тільки ми боролися, Господь, Боже, но щоб ми були зодягнуті в Твою зброю, духовну зброю, і щоб Ти, живучи в нашому серці, боровся разом з нами, Господь, Боже, щоб ми приносили плід Тобі, який Ти хочеш бачити в нашому житті. Боже, просимо, допоможи нам пройти всі випробування, всі перешкоди, все це відкинути, Господь, і жити в перемозі, Господь, жити переможним життям в Ісусі Христі. Боже, ми дякуємо Тобі, Христос, що Ти прийшов з неба, що Ти показав нам приклад, що Ти переміг смерть, що Ти переміг все, Господь, і Ти дав нам гарний приклад. І ми просимо Тебе, Господь, Боже, укріпи нас, Твою церкву, Господь, приведи, щоб вона була свята і непорочна, Господь. Слава Тобі! Ми молились до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.